Пронто, пронто, мої кохані, так дивимося, що він вирішив. Дівчата, жила була дівчинка HANNA, і був у неї чоловік. І в якийсь момент вона розуміла, що не в якийсь, а якісь моменти, що страждає вона з ним. Там повний аб'юз. І піти від нього не може. І тоді взмолилася вона до Бога, але яким чином? Зробила амулет. І сталося чудо. Він вигнав її. Ну як вигнав? Він, звісно, це була маніпуляція, бо це був аб'юз. Але вона вже знала, як діє амулети, і коли він почав це робити, а потім казати «ні, залишся», то вона пішла. Причому в той момент у неї не було такої сильної бази. І ви знаєте, яка вона щаслива, що так сталося. До чого я веду? До того, що все це було в моєму житті, дівчата. І, звісно, він потім повертався, але не в тому суть. Суть в тому, що якщо ви не знаєте, як вам вийти на ті вехи життя, де ви будете щасливі, заказуйте амулет на особисте життя. Або можете заказати амулет на фінанси, тому що тоді у вас буде куди піти, до кого піти. І взагалі будьте щасливі. Амулет на фінанси, 3 дні знижки 80%. І так, що він вирішив? Він вирішив, що ви його золотий пентакль, повторюється, що було в попередньому, да, відео, що ви його шанс від Бога, що це останній подарунок, який взагалі може бути в його житті. Але зараз відносини на паузі, да? Серце лежить, він лежить, мечові думки його накривають. Вау! І він вирішив, що він хоче, дівчата, з вами побратися, навіть обвінчатися. Бо ви жінка, не бо ви, він розуміє, що ви класна жінка, ви крута жінка, дівчата. Ви жінка, яка може сама себе забезпечити, може сама собі купити все, що вона захоче. Так, він розуміє, що він не дав вам тих емоцій, почуттів, на які ви заслуговували. Тому у вас і сталася башня якось в один момент. Але є дьявол, дівчата, його дуже тягне до вас. Дуже тягне, ви розумієте, можливо, він би і хотів відказатися від вас, але дьявол тягне, він не може без вас. Так, він погано спить ночами, страхи його переслідують. Так, бо він розуміє, вибачте, що ви отримали перемогу, що йому треба йти на ваші уступки. Так, він розумів, що, подивіться, що він вас кохає. Що він вирішив? Він вирішив, що він хоче з вами примиритися, почати новий етап. Тому що ви пішли від нього, залишивши, або, до речі, він міг піти. Він розуміє, що